Так, доброго дня, мої дорогі глядачі. Буду розпочинати свій показ всяких речей. А в даний момент хочу показати щось ще цікавіше. Дивіться, є у мене отакий кабельок. Такий ржавенький, десь щось там потріскане, 12 кілограмів. Ось такого. Ціна за нього буде 280 гривень. Стан, ну, як ви бачите. Кого зацікавив, щоб він не лежав без діла, а десь використати по призначенню. Метрів тут я не знаю. Товщина його десятка. Стан як по відео. Ціну назвав. Далі є ось такі ось частини від швейної машинки. Ціна її 450 гривень. Далі є ящик з замками двома ось такими 865 на 170 на 70. Ось так. Ціна за нього буде в нас 350 гривень. Він буде ваш. Що я не показав, є ось така кількість фрез різних, які хочете. Тут є черв'ячні, там такі, є он тими, що навіть не користувались, солідолі. Ось знайшов. Вага їх 20 кілограмів 900 грамів. По 45 гривень. Це халява. 940 гривень. І воно буде ваше. Кого зацікавило, пишіть на Viber. Так, напоминаю, що у мене є ще болти під ключ десятка, шпилька шестерка, довжина 60. Ось такі 65 гривень КГ. Також кого цікавить, пишіть. Є ось така ось. Болти тут різні, сразу кажу, є довші, є коротші. Оцей самий коротший, оцей самий довший. Розмір його 30 шляпа. <laughs> Голова його, шпилька якраз 28 і довжиною він 90. Це самий довший. Є, попадаються і такі. Ціна 17, довжиною також десь приблизно 90. Ну да, 90. Оці будуть у нас по 25 гривень за кіло. І тепер переходимо до самого цікавого. Так, що я для вас тут приготував? Дивіться, знайшов знову таки ключі.
55, 52 штуки. Ціна їх буде 250 гривень за штуку. Кого зацікавило, пишіть. 41 на 46. Цей проточений. Не знаю, навіщо так зроблено, але переміряв, все чітко. Все нормально. Ціна 125 гривень. На 29 ключ. Ось такий. Ціна його 100 гривень. Ну, як бачите, молоток у нас буде 60. Цей у нас буде 25, цей у нас 15, цей у нас 20, цей у нас 15, цей у нас хай буде 45, ці в нас 2 гривні за дві штуки. Ці в нас будуть 30 гривень, це в нас 15, це в нас 10. Знайшов ще такий рашпіль. Більш-менш живий, але ним ще користуватися можна. 60 гривень він буде ваш. Відкривачка 25, викрутка 15. Ця у нас ручка буде 25, ця у нас буде 20. Патрон у нас 50. Шайба 75 наружній, 45 внутрішній, товщина її 15, нарізана різьба, ціна 50 гривень. Цей у нас 15 гривень. Ця у нас буде шайба 45 алюмінієва. Знайшов ось такі пальці різної довжини з просверленою отвором. Ось таким під шпильки, шпонки ці. Тут довжина є і 59, і 77, і 79 оцей. В общем, різний. Їх 16 штук. Ось таких. Хочу їх продати за 250 гривень. А там будемо торгуватися, якщо хтось запропонує більш-менш нормальну лояльну ціну. Знайшов ще вал. Ось такий 50-й. Гарний, прикольний. Тут 15, 15, тут 20. Такий під якусь косарку. R18 на ньому написано. Rapid. Кого зацікавило, пишіть, нормальну ціну, будемо домовлятись і будемо відправляти. Є м'ясорубка ось така. Ручки, як завжди, немає, не знаю, шукав, шукав, там її немає взагалі. Ціна за неї буде 75 гривень. Є ось такі тиски з поворотною частиною, але без гвинта. Ціленькі. Тут шпильки відірвані. От торчать, як бачите. Ціна за них буде 300 гривень, буде воно ваше. Далі упор для наждака.
Ціна 30 гривень. Цей в нас 45, ножниці 40, ці в нас 100 гривень, ці в нас 40, ці в нас 40. Ножик у нас 25. Цей в нас буде розмір 100. Ціна 135 гривень. Насос ось такий. Під відновлення. Щось там працює. Кому там цікаво, деталі до нього. Ціна 100 гривень, він буде ваш. Ручка 25 гривень. Губки 280 гривень, 145. Отак, 145. Ця в нас буде річ якась така ексцентрик, не знаю, що воно таке, ну, як є. 75 її довжина, по краях оцих 60 і товщиною 10. Ця в нас буде 10 гривень. Що в нас тут? Заготовка для ножів ось така буде 50. Ручка 25. Ці ручки в нас будуть 40. Ця в нас річ така якась цікава. 30 гривень. 108 на 24 на 14. Ключ динаметричний якийсь на 14, на 22 затяжний. Під шестигранник тут на 36. Якась специфічна головка повинна бути. В общем, 70 гривень вона буде ваша. Так, ця частина в нас буде від воріт. Ну, як бачите, ціна за неї 80 гривень. Сйомник ось такий у нас буде 650 гривень. Ножиці у нас будуть 120. Ця в нас буде 80. Цей у нас буде 20. Цей у нас буде 40. Преобразователь 12 на 220. Такий якийсь китайський, незрозумілий. Два проводи тут, два тут. Ціна 50 гривень, він буде ваш. 57, 60, висотою 20. Уголок такий. Кому цікаво, 20 гривень він буде ваш. Так, є отака петля. 46, тут 30. Кружок 14, внутрішній тут 39. Ціна 40. Шестигранник 10 гривень. Це у нас буде річ 30 гривень. Це у нас 30. Ручка до якогось, не знаю, специфічна. Ціна її 45 гривень. Алюмінієва наковальня така 60 діаметр, 24 висотою. Кому цікаво. Ціна 80. Ну, там будемо домовлятися. Так, є ось така річ. Не знаю, ролики.
Вони у нас будуть по 20 гривень, їх тут 4 штуки, 80 за всі. Так, є отакий цей рубанок неповний. Кому цікаво, 55 гривень він буде ваш. Це в нас 20 гривень, це в нас 10 гривень, це в нас 20 гривень. Мотор є з редуктором. Ось таким. Провода присутні, але від конденсатора відірвані. Ціна 300 гривень. Що зі старого можу показати, це пилорамний диск 340, внутрішній 70, ціна 250 гривень. Ящик 500 на 205 на 210, гарний. 450 і забирайте. Є ще присоски. Ось такі. Давно я їх не показував. Все в них присутнє. Ціна 300 гривень. Вони будуть ваші. Все показав. Кому щось там сподобалось, або ж хто хоче щось купити, присилайте, будь ласка, на Viber фото того товару, що вам сподобався. Будемо домовлятися і будемо відправляти ці всі товари. Напоминаю, у нас іде повна оплата на карту, не часткова, повна. І після повної оплати можна або ж відкласти ці речі на деякий період часу, назбиравши ще, або ж на наступний день відправити, або ж в цей день. Кому як буде зручніше. На цьому все. Кому не тяжко, може поставити лайк, прокоментувати, поділитись відео із всіма. Всім дякую за перегляд моїх відосів. Дякую за те, що лайкаєте, коментуєте і повністю все те робите, що є. Оце так. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.